Ви знаєте, я роздумував і зрозумів, що наскільки прекрасно Бог залишив річ на землі – це церкву. Амінь. Тому що на протязі 2000 років сили пекла, лукавого, безбожні намагалися її зруйнувати. І їм це не вдалося. Амінь. І не вдасться. Тому що Христос є тією скелею, на якій побудована церква Господня. Слава Богу! І коли ти це усвідомлюєш, коли ми це усвідомлюємо, що ми є частина цієї церкви Божої, то життя наповнюється радістю. Амінь. Життя отримує сенс. Скажіть, будь ласка, а хто жалкує, що він взагалі віруючий? Є такі? Хто дивиться на своє минуле життя, назад і думає, а як би все ж хотілося трошки повернутися туди? Бувають такі думки у вас, брати і сестри? Не буває? Ми вже майже досконалі. Але насправді, якщо у нас бувають такі думки, то це свідчить тільки про одне, що ми так і не вкусили, і не пізнали, наскільки прекрасний Бог. Амінь. Але коли ти вкушаєш, коли ти починаєш усвідомлювати Його милість, усвідомлювати Його велич, Його любов, Його турботу, як Він працює над тобою, то те, що було колись, як сказав апостол Павло, я не озираюся назад на те, що було там. Я дивлюся вперед, тому що я знаю, яка слава очікує мене. І я би хотів сьогодні поділитись деякими думками. Ви знаєте, чим прекрасне Писання? Тим, що воно задає запитання. Писання дуже часто воно задає запитання, залишає нас з ним, щоб ми трошки роздумували, щоб ми розглядали своє життя, дивилися на себе в Писання і розуміли, хто ми є, де ми є, в якому стані ми є і тому подібне. Тому що ми можемо про себе думати або говорити, або мріяти дуже багато, правда? Ну, кожен з нас ми найкращі. Але є те дзеркало, є те Писання, коли ми дивимося туди, і ти як це лекало прикладаєш, а воно, як кажуть в народі, воно не грає, ти не поміщаєшся в нього, ти поза його межами. І тоді ти усвідомлюєш, що потрібно трошки скориговувати своє життя, свою дорогу, свої думки, свої цінності в межі Божого Слова. Амінь. І я би хотів сьогодні пороздумати на таку тему: краща версія мене чи краща версія Ісуса Христа? Краща версія мене чи краща версія Ісуса Христа? Ви знаєте, коли ми приходимо на служіння, то це, напевно, ми одні з найкращої версії, яка існує на цій землі в неділю. Завтра ми будемо трошки інакші. В п'ятницю вже будемо підкориговуватись до неділі. В неділю було таке свято преображення. Можемо преобразитись на деякий час і знову повернутись. Але, ви знаєте, тенденція цього світу, вона така, щоб вона вся сконцентрована на людині, на собі, на людському езі. Є суспільства, де людину взагалі не зважають, не поважають, і людське життя, на жаль, воно є ніким і ні з чим. Ми це бачимо навіть сьогодні. Є суспільство, де людське життя, воно все крутиться навколо людини і більше нічого. Але те, що я сказав на початку, коли ми беремо Писання, коли ми дивимося на суспільство, на себе, і ми мусимо усвідомлювати, що якщо ми не відповідаємо тому, що говорить Боже Слово, то хто не правий? Правда ми? Тоді ми не праві. І найбільше те, що сьогодні існує, це людське его і людське я. І весь світ, він будується на тому, що ти можеш стати кращим, ти можеш бути кращим, ти можеш досягнути. І цей перелік можна, напевно, продовжувати і продовжувати. Але є Боже Слово, яке говорить трошки, трошки інше. І ми живемо в цій реалії, коли ми хочемо бути так, бути тим, як каже Боже Слово, але і те, що є навколо нас, воно не може пройти безслідно, воно теж нас зачіпає. І ми хочемо, дійсно, ми хочемо бути кращими, але те, що я запитав, що нас мотивує всередині нас, краща версія мене, чому я хочу бути краще, чи я хочу, щоб Христос через моє життя був кращий, щоб моє життя, воно змогло відобразити Бога, чи воно відображає мене, мої можливості, мої здібності і тому подібне. Одного разу Бог звертається до пророка Єремії і каже, давайте ми прочитаємо книга пророка Єремії, 18 розділ. Слово було до Єремії від Господа, кажучи: «Устань і спустися додому гончаря, і там послухай мої слова. І я спустився додому гончаря, каже Єремія, і ось він робить діло на каменях. І впала посудина, яку він робив своїми руками, та він знову зробив другий такий самий посуд, так, як до вподоби йому зробити. І було до мене Господнє слово, кажучи: хіба я не можу з вами зробити так, як цей гончар дома Ізраїля? Ось ви, як глина гончаря в моїх руках. Ми або глина в гончарах в Господніх руках, або ми глина, яка намагається сама з себе щось зліпити. Не буває, просто не буває, брати і сестри, не буває іншої дороги. Колись Христос сказав, пам'ятаєте, той, хто не збирає, той що робить? Розкидує. Ну чому зразу розкидує? Він просто не збирає. Але Христос каже, ну не буває іншого. Апостол Яків каже, що не може з одного джерела витікати дві води, і солодка, і гірка. Тобто Писання, воно завжди пронизано таким, можна сказати, дуже відвертою річчю. Немає третьої дороги. Є одна і є інша. Є широка, є вузька, нема, ну, як я колись сказав, нема румунської, півтора. Так? Тобто є вузька дорога і є широка. Так побудоване Боже Слово, так побудований Господь, так створив людину. Він не дав третього вибору. Він сказав, можете служити мені, можете не служити мені. Коли звертався до ізраїльського народу, він каже, дивіться, перед вами є два вибори, перед вами нема третього. У вас є, можете служити мені і отримуєте благословіння, можете не служити мені і отримаєте прокляття. Не тому, що я вас прокляну, але тому, що наслідки вашого життя, наслідки ваших гріхів, наслідки ваших рішень, вони призведуть до того, до чого призведуть. Брати і сестри, і так само буває в нашому житті. Ми хочемо жити по-своєму, діяти по-своєму, приймати самостійно рішення згідно свого бажання, згідно своїх можливостей, своїх пожадливостей і так далі. І потім настає результат, потім настають певні речі, і ми думаємо, що нас прокляв або наказує Бог, але насправді це є тільки результат того, що ми була та глина, яка сказала гончару, а я не хочу, щоб ти працював наді мною. Брати і сестри, якщо ви задасте запитання собі для себе, подивитесь на своє життя, як Бог працює над вами, Ніжно. Ви замітили, як Бог просто акуратно працює над твоїм і моїм життям? Коли я дивлюсь на своє життя, і коли ти робиш деякі речі, якісь вчинки, якісь слова, і потім починає над тобою працювати Господь, правда? Він не б'є, він не кричить, він не підставляє підножки, він просто починає говорити до твоєї совісті, до твого розуму, до твого духа. І ти починаєш розуміти, що це гончар, який взяв цю глину, вона тверда, вона неприємна, вона не хоче бути тим, над чим працює Бог, але Бог починає працювати. І ви знаєте, інколи, коли ми підемо в якісь певні, скажімо, давайте скажемо, музей, витвори мистецтв, і ми дивимося, або ми дивимося на картину, або ми дивимося на якісь глиняні вироби. Та? Ну, чому вони в музеї? Одна й та сама глина, вона десь може бути, її багато, і на неї ніхто не звертає увагу. А на інший кусок глини приходять тисячі людей, і вони дивляться. В чому суть? А суть в тому, що вони прийшли подивитися не просто на кусок глини, а вони прийшли подивитися на вироб мистецтва. Тому що вони чули або читали, або хотіли побачити того скульптора чи того гончара, хто це зробив. Тому що за кожним виробом мистецтва є певний гончар, є певний скульптор, є художник. І коли, ви знаєте, в художників картина, вона в голові. І коли він починає малювати її, наносити ці краски, і коли ти тільки побачиш, ти і я, якщо ми тільки побачимо початок його роботи, то ми скажемо, ну про що це? Ні про що. Але той, хто розпочав цю картину чи щось робити з глиняного, з глини певний горшок чи певний виріб, він знає, він розуміє, що він почав робити і який буде кінцевий результат того, що він почав робити. Брати і сестри, так часто є з нашим життям, з твоїм і моїм життям, коли ми віддали своє життя Богу, і Бог починає над нами працювати.
Але ми хочемо бачити картину зразу. І ми кажемо, ну, Господи, ну що це ти, ну що це за пензлі, що це за мазки, що це взагалі за форма? Мені це не подобається, тому що ти і я, ми не бачимо те, що Бог хоче з нас зробити. А апостол Павло у Коринтян, давайте ми прочитаємо, брати і сестри, післання до римлян, вибачаюсь. Ми всі дуже добре знаємо одне місце з Римлян, це 8 розділ, пам'ятаєте, де Христос каже, знаємо тим, що які люблять Бога, які покликані за Його постановою, все сприяє для добра, правда? Ми всі добре знаємо це місце Писання. Але слідуюче, давайте ми прочитаємо слідуюче. Адже кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоб були вони подібні до образу Його Сина. Тих, кого він вибрав, кого передбачив, кому відкрився, він вибрав для чого, брати і сестри? Щоби через твоє і моє життя ми були подібні до образу Його Сина. Слава Богу. Ми будемо скоро молитись. І ти можеш задати собі запитання, я собі, а чий образ я намагаюся відобразити? Чи я намагаюся відобразити свій образ, себе, своє я, своє его? Чи я розумію те, що Бог покликав мене, щоб я відобразив образ Ісуса Христа? Брати і сестри, і ми важка глина, тому що і Бог розуміє, Бог дав нам волю. Це те, що тримає людину. І найбільше, що нам важко зробити, це підкорити свою волю тому, хто працює над нею. Немає, брати і сестри, немає важчої речі, ніж підкорити свою волю. У нас є легіони, які називаються незламні.
Незалежно від обставин, від тої війни і від того жаху, вони називаються незламні. Чому? Тому що ворог не може зламати їхньої волі, волі народу. Але найбільший твій і мій ворог перед Богом – це я. Тому що для того, щоб цей гончар, якому ім'я Ісус Христос, працював над твоєю і моєю душею, щоб ти і я міг відобразити Його, Його характер, Його любов, Його милість. Це, звичайно, не стається в один клик, в один момент. Це цей процес, інколи болісний, важкий, а моментами приємний, коли ти розумієш, що те, що ти проходиш, те, через що ти проходиш, через те горнило, це тому, що Бог хоче, щоб через твоє і моє життя відобразився Ісус Христос.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.